Вітаю вас! Ви на каналі ХайТаро, мене звати Людмила. Сьогодні буде трішки незвичне відео, а саме я вам хочу порекомендувати подивитися фільм «Інтерв'ю з Богом». Хтось з вас, можливо, бачив його, хтось ні. Але цей фільм, який може стати підтримкою для українців в ці важкі часи, і дехто з вас, можливо, знайде відповіді на свої запитання. І одна з цитат, яка мені сподобалася, яку б я хотіла донести до вас, що Бог завжди поруч, навіть коли ви не вірите в нього. Також важливо, що світ такий, яким ми його бачимо. Давайте тепер розгляну я ось таке питання. Якби дійсно у мене була можливість ось так провести інтерв'ю з Богом, як у цього актора, я б у нього запитала, що чекати українцям? Чи варто вірити українцям в перемогу? Чи закінчиться ця клята війна, яка забрала дуже багато вже життів українців? Дивимось, що б на це сказав Бог? Що б на це сказав Бог? Тут помірність, десятка жезлів, колесо фортуни і дев'ятка кубків. Бог би сказав, що ще не час закінчення війни, помірність, чекайте. Так важко, але прийде ситуація, коли все перевернеться, або коли буде щасливий випадок, або коли ви відпрацюєте вже нарешті свою карму, ось так, можливо, Бог міг би сказати, і ви потім будете, як у Бога за пазухою, будете сидіти і радіти своєму щастю. Але треба ще пройти ось цю десятку жезлів і, на жаль, ще є втрати. Коли ми переосмислимо все, коли українці енергетично зміняться, коли перестануть виливати один на одного весь свій негатив, депресію, все зло, а коли почнемо сіяти добро по цій дев'ятці кубків і більше радіти, тоді ситуація стабілізується. Я всім раджу подивитися фільм «Інтерв'ю з Богом». Кожен там знайде щось для себе, те, що важливо саме йому. І знаєте, що віримо ми в це чи не віримо, але Бог завжди з нами і Бог любить нас, як би дивно нам не здавалося, що відбуваються в світі різні катаклізми. Сподіваюся, що прийде той час, коли ось це українське сонце ще засяє, але до перемоги, на жаль, ще не так близько, як нам хотілося би. Колесо фортуни може означати і до року, і більше року, тобто Ще, як я вам говорила ще в прогнозі від 2023 року, ще є час до тої перемоги. Давайте ще раз подивимося, що б далі Бог відповів. От яку пораду він зараз може дати українцям. Яку пораду Бог міг би дати українцям? Колісниця. Хто може, тримайтеся і все одно йдіть вперед. Медитуйте, моліться, беріть аскези. До речі, тут по колісниці, як варіант, допомагайте армії, та, яка просувається, яка захищає, яка стримує ворога. Допомагайте армії, бачите, трійчка пентаклів. Карти мене чують, і хтось може сказати, як можна поєднувати карти Таро і Бога. Але Бог все-таки, він усюди, і навіть в картах Таро. І можна йти до Бога різними шляхами і шукати відповіді на свої запитання. Ви можете загадати собі сон. У мене на каналі є відео, як загадати віщий сон і отримати підсказку. Особливо ті, хто родичі зниклих безвісти. Ви можете загадати собі сон і отримати підказку від своїх рідних, або якийсь інший символ, який дасть вам розуміння, що з вашою близькою людиною. Я дуже всім вдячна, хто дивиться мій канал, хто мене підтримує. Дякую за ваші донати, дякую за хороші слова, які ви мені пишете. І, будь ласка, тримаймося, все одно війна закінчиться. І ще прийде час, коли в Україні все буде добре. Все буде ще добре, трійка жезлів, повірте. Але треба пережити ось цю десятку жезлів. А потім буде колесо фортуни і дев'ятка кубків. Ось так.